Оце воно мокре. Вода тече.
У підвалі ховаються під час повітряних тривог мешканці цієї п'ятиповерхівки та сусідніх, розповідає кропивничанин Володимир Саленко. З міркувань безпеки адресу не називаємо. Перебувати нині тут неможливо, каже чоловік. Підвал затоплює вода через прориви будинкових мереж.
Оце тече, кирпичі мокрі, отут фундамент у нас кирпичний весь.
Сантиметрів сімдесят, да.
Сантиметрів сімдесят точно воно ось топиться.
Да.
Сантиметрів сімдесят.
Зі слів чоловіка, за останній місяць це другий прорив у підвалі. Будинок обслуговує житлово-експлуатаційна організація номер три.
Хомутик воно поставили, рядышком рванули. Це буквально два дні назад.
Укриття в підвалі облаштовували мешканці за свої гроші, розповідає мешканка Людмила Коткова.
Всі люди навколишніх будинків приходили, прибирали, замітали, приготовили дуже хорошо, ви ж самі бачите. Люди позносили і паласи, і диван.
Згадує, перший прорив стався в червні, тоді прорвало каналізаційну трубу.
Все непотріб пішов сюди, все залило нам. Ми куди тільки не обращалися, і в ЖЕК, і в водоканал, і куди сказали, що це не наше. Ми за власні кошти, хто скільки міг, по двісті, по триста, ну хто скільки міг. Ми наняли машину, відкачали оцю всю каналізацію. Більше, ніж пів метра фекалій тут везде було. Наняли санстанцію, ми тут все обеззаражили, повністю все. Прориває другий раз каналізація, ми опять своїми коштами.
Проханням обстежити мережі у підвалі мешканці звернулись у міську раду. Отримали відповідь від заступника міського голови Олександра Вергуна. Вона датована двадцять третім лютого.
Відповідь. Інженерні мережі перебувають у задовільному стані, витоку, витоки відсутні. Підтоплень підвального приміщення не виявлено.
Крім укриття, у підвалі розташований спортзал дитячої бейсбольної команди спортивної школи номер два.
Цей зал ми орендуємо. Спочатку завжди тяжко починати якусь справу. Так, спочатку незручності, десь, можливо, протікало, десь, можливо. Але спільними зусиллями батьки допомагали дітей, місцеві працівники, хто за будинком дивляться, самі тренери.
Нині прорвало трубу системи опалення, говорить заступниця начальника житлово-експлуатаційної організації Людмила Ковтун.
Труба системи опалення на початок опалювального сезону, коли проводилося обстеження будинку, вона не викликала сумнівів і не була в такому аварійному стані.
Пояснює, організація відповідає за стан будинкових комунікацій у підвалі, а не за майно мешканців у ньому.
У нас укладений договір від імені співвласників, який укладався Кропивницькою міською радою, оскільки мешканці не визначилися з формою управління, тому був такий договір укладений, і ми беремо на себе обов'язки по утриманню цього будинку. Речі, які зносять мешканці, це їхнє, скажімо так, приватне право.
Пообіцяла, відремонтують трубу у підвалі після закінчення опалювального сезону.
Буде заміна на металопластик.
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.